Десятки, а то й сотні звернень від українських спортсменів до Міжнародного олімпійського комітету та федерації лише за півроку. Все для того, аби не допустити російських та білоруських спортсменів на зимові Олімпійські ігри 2026 в Італії.
Вона вважає, нинішня президентка МОК, що атлет має отримати право брати участь в змаганнях незалежно від того, як погано себе веде уряд його країни.
Деякі федерації послабили санкції проти РФ та Білорусі.
На жаль, у деяких видах спорту вони повертаються під нейтральним прапором, а білоруські атлети навіть з'явилися під своїм прапором.
Так зробили, до прикладу, в Міжнародній федерації боротьби. Тепер підставою для недопуску спортсменів до змагань вважатимуть лише докази прямої участі у війні проти України або публічні заяви на підтримку війни. Остаточного рішення щодо майбутніх зимових ігор МОК ще не ухвалив.
Ми не поспішатимемо до зустрічей у вересні та грудні, але, ймовірно, рухатимемося у тому самому напрямку, що і у Парижі.